Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить сімнадцять мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі сто шістдесят вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі триста тридцять перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. тридцять три, сімнадцять, один, п'ятдесят, п'ять, двадцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі двісті двадцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, п'ятнадцять, тридцять, шістнадцять, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят чотири, дванадцять, тридцять сім, тридцять три, сімдесят дев'ять, вісімнадцять, сімдесят сім, один, два, сімдесят один, сорок вісім, п'ятдесят сім, шістдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, вісімдесят, дев'ять, сім, одинадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, дев'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, дев'ять, два. Бережіть себе. Все буде Україна!